Народна депутатка від партії «За майбутнє» Ганна Скороход заявила, що нардепа Антона Полякова задушили. Вона не визнає версію слідства про те, що в його організмі виявили сліди димедролу та метадону. Про це вона сказала в ефірі телеканалу «Україна 24». З її слів, Поляков не став би вживати наркотики, оскільки навіть таблетки від головного болю не приймав. Також додала Скороход, якщо враховувати той об'єм наркотику, який виявили у Полякова в крові, то блювота та конвульсії почалися б вже через 20 хвилин після їх вживання. Як сказала Ганна Скороход, її непокоїть те, що ніхто не пояснив походження борозни від задухи на шиї нардепа, яку вона бачила на власні очі. За її словами, вона та Поляков збиралися одружитися у його день народження. Обидва були розлучені на момент смерті нардепа. Народна депутатка стверджує, що правоохоронці не проводили огляд особистих речей Полякова та його мобільного телефону. На її думку, Полякова вбили вже в таксі. Нагадаємо, 8 жовтня у Дніпровському районі столиці виявили мертвим 33-річного Антона Полякова. Як встановили правоохоронці, йому стало зле дорогою в таксі. Його намагалися реанімувати лікарі швидкої, але констатували смерть. Згодом правоохоронці повідомили, що в крові нардепа знайшли алкоголь, сліди метадону та димедролу. Відомо, що перед смертю Антон Поляков відпочивав в одному із розважальних закладів Києва разом із помічником Анни Скороход Русланом Джамбулатовим. Опісля він возив нардепа на своїй машині столицею, а потім пересадив до таксі, яке слідувало за ними.